Вітаю! Знаєте, фраза «отримувати прибуток» звучить так просто, правда? Але насправді за нею ховається цілий світ розрахунків, і саме вони відрізняють бізнес, що процвітає, від того, що ледь-ледь тримається на плаву. Тож сьогодні давайте розберемося, що ж насправді стоїть за ціною цього самого прибутку.
Отже, ключове питання. Як бізнес насправді може бути впевненим, що заробляє гроші? Ну, здавалося б, що тут складного? Гроші прийшли, гроші пішли, якщо щось залишилося – чудово. Але повірте, це лише верхівка айсберга. Щоб зрозуміти, чи справді бізнес здоровий і чи є в нього майбутнє, треба, знаєте, зазирнути під капот і розібратись, як працює його фінансовий двигун.
Бо вся справа в тому, що гроші, які просто надходять, це ще далеко не все. Це, скажімо так, лише одна сторона медалі. Уявіть собі блискучу вітрину магазину. Красиво, так, але ж вона не розкаже всієї історії про те, що там діється за лаштунками.
А от найцікавіше – це те, що залишається після того, як оплачені абсолютно всі рахунки. Ось це і є справжній показник успіху. Ота сама різниця, яку всі називають прибутком. І щоб її знайти, доведеться перетворитися на справжніх фінансових детективів.
Гаразд, почнемо з першого розділу «Прибуток як гра у віднімання». Щоб усе було максимально наочно, давайте уявимо собі маленьку затишну пекарню. Вона пече торти. Її дохід – це, звісно, гроші від продажу кожного тортика. А от прибуток – це те, що залишиться, коли вона заплатить за все-все-все. Борошно, цукор, зарплату пекарю, оренду, світло і навіть за ту симпатичну рекламу в інстаграмі. Все просто, така собі арифметика.
Але перш ніж щось віднімати, треба ж розібратися, що саме ми віднімаємо. І тут у нас є два обличчя витрат. Дивіться, у бізнесі є два дуже важливих поняття – витрати і собівартість. Звучать схоже, правда? Але це не одне й те саме. І зрозуміти різницю – це без перебільшення основа основ.
Отже, що таке витрати для нашої пекарні? Це буквально все. Борошно, зарплата, рахунок за світло, оренда, навіть серветки для відвідувачів. А от собівартість – це коли ми сідаємо з калькулятором і скрупульозно рахуємо, скільки ж грошей з усього цього пішло на виготовлення і продаж одного єдиного торта. Тобто це, по суті, ціна цього торта для самої пекарні.
Окей, щоб правильно порахувати цю саму собівартість, треба спочатку навести лад у наших витратах. Розкласти їх, так би мовити, по поличках. Є два головних способи сортування. І наша уявна пекарня знову нам у цьому допоможе.
Перший спосіб сортування за зв'язком із продуктом. Є прямі витрати. Це все, що ми можемо, так би мовити, побачити в нашому торті. Борошно, цукор, яйця. Ми можемо точно сказати, скільки грамів чи гривень пішло на один виріб. А є непрямі витрати. Це, наприклад, зарплата менеджера пекарні. Без нього ніяк. Але ж ми не можемо відрізати шматочок його зарплати і покласти в крем, правда? Це витрати на всю пекарню в цілому.
Другий спосіб – дивимося на поведінку витрат. Є змінні витрати, вони, як випливає з назви, змінюються. Спекли більше тортів, витратили більше шоколаду, все логічно. А є постійні. Їм, чесно кажучи, байдуже, скільки тортів ми печемо. Оренда приміщення буде однаковою, хоч ми спечемо 10 тортів, хоч 1000, вона незмінна.
Так, з сортуванням розібралися. А тепер найцікавіше. Збираємо пазл докупи. Беремо всі ці розкладені по поличках витрати і складаємо їх в один, але надзвичайно важливий показник. Власне, що ж таке собівартість? Зараз побачимо. Саме вона і покаже, наскільки ефективно працює наш бізнес.
Давайте просто пройдемося по кроках. Перше, беремо прямі матеріальні витрати – борошно, цукор, яйця, додаємо до них прямі витрати на працю, тобто зарплату пекаря. Раз. І ми отримали виробничу собівартість. Це, так би мовити, ядро, серцевина наших витрат на сам продукт. Але ж торт не продасться сам по собі, правда? Тому додаємо зверху частинку непрямих витрат. Шматочок оренди, трохи маркетингу, зарплату адміністрації. І ось тепер ми отримуємо повну собівартість. Це і є реальна ціна одного торта для нашої пекарні.
І ось ми підійшли до золотого правила бізнесу. Чим нижче собівартість, тим вищий потенційний прибуток. Все геніальне, просто. Кожна гривня, яку вдалося зекономити на собівартості, це чиста гривня, що йде прямо в кишеню, тобто в прибуток. Саме тому всі компанії просто одержимі ідеєю оптимізації своїх процесів.
Добре, з теорією, здається, розібралися. Але навіщо все це потрібно? Як це працює в реальному житті? Давайте знову завітаємо до нашої пекарні і подивимось, як усе це знання допомагає приймати конкретні важливі бізнес-рішення. Отже, погляньмо на фінансовий знімок нашої пекарні. За минулий рік вона продала 25 тисяч тортів, ціна кожного 40 гривень. Загальні витрати, тобто і постійні, і змінні, склали 900 тисяч гривень. Що ж у підсумку? 100 тисяч гривень чистого прибутку. Ну, непогано, але власники, звісно, хочуть більшого. І ось перед ними постає стратегічне завдання. Пекарня хоче збільшити свій прибуток на 10%, тобто заробити додаткові 10 тисяч гривень. Питання – скільки ще тортів для цього потрібно продати? От якби ми не знали структури витрат, це було б просто ворожіння на кавовій гущі. Але ж ми з вами вже все знаємо.
І відповідь – 500. Рівно 500 тортів. Як це вийшло? А все дуже просто. Ми ж пам'ятаємо, що з кожних 40 гривень, які платять за торт, якась частина йде на змінні витрати. Розрахунки показують, що це 20 гривень. А це означає, що кожен додатково проданий торт приносить 20 гривень чистого прибутку. Отже, щоб заробити 10 тисяч гривень, нам потрібно, так, 10 тисяч поділити на 20. Виходить 500. Це не магія, це точна математика.
Так чому ж це все так важливо? Бо собівартість – це, повторюся, не якась нудна цифра для бухгалтерів. Це справжній компас для бізнесу. Знаючи її, можна встановити правильну ціну, можна зрозуміти, наскільки ефективно працює виробництво, можна точно прогнозувати прибуток. І що найголовніше, можна приймати зважені, розумні рішення. Це фундамент, на якому стоїть будь-який прибутковий бізнес.
І наостанок просто питання для роздумів. Наступного разу, коли будете купувати звичайну чашку кави, просто на секунду зупиніться і подумайте. В її ціні ж не тільки зерна і молоко. Там є частинка оренди, шматочок зарплати баристи, краплинка витрат на маркетинг, рахунки за світло і воду. Кожен цінник – це ціла історія про бізнес. А тепер ви знаєте, як цю історію читати.